Ну, я, наверное, не открою Америку, так сказать, да, и улучшений после выборов в Верховную Раду я ожидаю сразу же на следующий день. Э, Я н- уверен, что в, на этих выборах все-таки Верховная Рада будет более профессиональной, эффективной. Э, Я, конечно же, как и весь народ Украины, хочу, чтобы наша страна изменялась, изменялась, конечно же, к лучшему. Э, Пути назад, пут- пути точки возврата у нас нет. Мы должны делать, делать и делать, и еще раз делать для того, чтобы наша страна развивалась, развивалась, конечно же, в лучшую сторону, э, со всеми евростандартами и лучше. Э, Что касаемо законопроектов, которые я бы хотел увидеть, э, как человек, который занимается с переселенцами, да и сам как переселенец, все-таки я хочу, чтобы на законодательном уровне был, э, был решен вопрос э, по центру занятости. Какая сейчас проблема? Многие переселенцы, которые повыезжали с мест проведения боевых действий и антитеррористической операции, э, не уволены по, по своему месту работы. Э, Поэтому они там числятся, да, и стать на учет в центр занятости они не имеют возможности.
После выборов я, безусловно, жду больше гласности, отчетов от самих депутатов, от всех министров, прозрачности прежде всего в их доходах и вернуть все, что наворовано, большие гектары земли, капиталы, дачи, которые есть сейчас у чиновников, приспешников Януковича. Конечно, закон о люстрации, только простой и прозрачный, не такой, как он сейчас есть, сложный. В дальнейшем хотелось бы, чтобы приняли закон сократить чиновников Верховной Рады, сократить количество депутатов, их у нас намного больше, чем нужно. И в дальнейшем это грамотная финансовая политика, ориентация на Европу, подключить контроль европейских органов, потому что у нас, к сожалению, некому контролировать финансы.
Після виборів я би хотів побачити все ж таки єдину Україну і щоб на Донеччині нарешті наступив мир, але мир, де закони України будуть працювати на всій території України. На жаль, закони приймаються, але я не бачу, щоб вони е, гідно працювали. Вони, якщо приймаються, повинні давати якийсь результат. На сьогоднішній день результату не видно.
Я хотів би, хотів би, я, скажімо, не очікую, а хотів би бачити, що, скажімо, зміни такі нарешті підуть у податковій системі, скажімо. Хотів би бачити, щоб люди, які вийшли на Майдан, скажімо, їхні здобутки, те, що вони зробили, не пропало в нашій Верховній Раді. Щоб, скажімо, люди, ну, більш помірковано, більш, скажімо, Відверто е, розуміли, що має відбуватися у нас після от цього вибору нашого, щоб пішли більш, скажімо, оці наші закони в життя, бо, на превеликий жаль, вони до життя рідко доходять.
Відверто кажучи, я зараз не бачу абсолютно ніяких перспектив до змін. Діло в тому, що то, що я бачу зараз у Верховну Раду, в більшості проходять ті політики, які вже були у Раді. І або мали якесь відношення до політики, пряме чи опосередковане. І якщо вони до цього часу не спромоглися нічого змінити, то в реальності я не бачу, що якимись новими лозунгами вони зможуть змінити щось в найближче майбутнє. На мою думку, для того, щоб дійсно сталося якесь перевтілення, перетворення в політиці в нашій країні, потрібно докорінно міняти систему політичних партій і повністю вичавлювати, я би сказав, з політики тих людей, які вже роками там сидять і нічого абсолютно не роблять.
Цікаво було почитати бюджет на наступний рік державний, який буде, які буде доходи передбачаються, прожитковий мінімум, який передбачають, які бюджет пенсійного фонду передбачається. Також цікаво мені було почитати, що вони кажуть про міліцію, про прокуратуру, про Збройні Сили України, яке вони буде частка відрахування з державного бюджету на ці ну, сфери. Також я вважаю, що сьогоднішній день просто розігрується карта як би виборів для того, щоб просунути своїх лобіючих депутатів, які будуть голосувати за ті законопроекти, які потрібні в першу чергу олігархам.
Ну, а нині бачу, що є вже і вільна Україна, і наша церква греко-католицька вже стала вільною. Так що я щасливий, що дожив до таких довгих літ і бачу нинішнє сонце світить на нашу Україну так гарно.
Я маю на увазі закони, саме перші, на вільне володіння зброї. Треба війну кінчати поскорше на Сході.
Dass das ein stabiles und vernünftiges und gutes Land wird.
Юрген считает, что в Украине должны, ну и во власти в том числе, появиться люди, политики, которые будут думать не о своем благополучии, а о состоянии и благополучии народа.
Я думаю, що які закони повинні прийняти в першу чергу. Ми знаємо, зараз в країні йде війна. От. Це перший закон, перше питання, закон про воєнне положення. От. Бо він так і не прийнятий, а прийнятий десь там в окремих місцях, на Востокі чи в окремих районах. Зараз йде війна, гинуть наші люди. Це діти, це діти слов'янських народів, яким продовжувати це життя. От, то ще й депутати повинні прийняти закон е, про, опять же, про війну і про Конституцію, як, яку е, ігнорують, всі ігнорують, не додержуються її, роблять, що творять. Конституція – це основний закон України, його повинні додержуватися всі. І депутати, і президент, і всі громадяни України, і іностранці, перебуваючи на території України.
Змін, конечно, позитивных хотелось бы ожидать от правительства, только позитивных. А первоочередно это, конечно, принять все возможное для того, чтобы прекратить на Востоке войну, поддержать военных и обеспечить всем имуществом, которое необходимо для проведения полной антитеррористической операции в полном объеме.
Хотілося б, щоб обновився, обновився дуже. Е, Щоб залишилося в пар- в парламенті, якщо вже вони старші, з- значно старші, то тільки ті, які пройшли випробування і мають добрий досвід е, перебудування України в, в кращу сторону. Нові е, з цим ще важко м, розставити їх по тих місцях, де б хотів. Ми їх ще не знаємо. Але надіємося, що всіх не знаємо, але будуть лучші, кращі. Е, е, У нас гарна молодь, досвідчені, патріоти. М, От е, хотілося б, щоб ці і зайняли е, достойні місця.
Перш за все, е, потрібно ж е, ставлення до людей. Мені здається, трішки наше е, вище поставлене законодавство е, не поважає людей, оскільки я вважаю, що потрібно це перш за все давати заробітну плату робітникам, людям, які дійсно цього с- заслуговують.
Я б хотіла, які прийняли закони, щоб е, місто наше стало більш чистішим, більш чистішим, зеленішим, ось, привітнішим. Оскільки проживаю в Києві вже п'ятий рік і якось е, так зі сторони наблюдаю, дивлюся, що воно трошечки в'яне. Хотіла, щоб воно розквітло. Хотіла, щоб люди справді за свою таку важку працю отримали гідну зарплатню, або б хоча б їм, щоб видавали її вчасно. Тому що всіх є сім'ї, всіх є родини, хтось боліє, зараз дуже непростий для нас час, для України. Про корупцію, щоб можна було, е, лю- е, київляни та гості міста могли б отримати безкоштовну медичну допомогу, звичайно. Оце саме головне. Щоб можна було студентам якусь надати роботу. Роботу, стипендії ще підвищились, а то ціни зараз кусаються, а зарплати дуже, дуже низькі.
На мою думку, після виборів необхідно вкрай швидко зробити закони про місцеве самоврядування. Проте не таке, якого вимагають сепаратисти, а таке, щоб можна було без проблем, не чекаючи якоїсь подачки від Верховної Ради, вирішити проблеми в області. Наприклад, в Одеській області є проблема з тим, що руйнуються пам'ятки архітектури. В Одесі та у області багато маєтків, котрі залишились з дев'ятнадцятого сторіччя та раніше. І без нагляду Міністерства культури та Верховної Ради їх не можуть реконструювати. Та якщо будуть розширені повноваження Верховної Ради, ми зможемо реконструювати та відновити історичний облік Одеси.
Ну, на, на мое мнение, Верховная Рада должна, во-первых, э, стабилизировать ситуацию в стране, в первую очередь. Это все-таки как-то прийти к такому, может, возможно, принять какие-то законопроекты, которые сможет э, стабилизировать зону, э, ситуацию на Востоке. Хоть, ну, прийти к какому-то миру, потому что военные действия — это не выход из ситуации. И, во-вторых, э, стабилизировать гривну. В первую очередь, потому что очень много пострадало людей, и валютных заемщиков, и э, тех же самых депозитчиков, и всех остальных. От, вот этой, э, от этого плавающего курса гривны, к которому пришли, этот, сейчас очень многие страдают. Мы сами э, сейчас, э, мы вообще валютные заемщики Запорожья, приехали сюда отстаивать свои права. Люди очень пострадали, когда брали по одному курсу, и сейчас э, с нас требуют по, в три раза больше курсу платить эти кредиты. Это просто, ну, невыносимо. И э, я считаю, что Верховная Рада в первую очередь должна отстаивать интересы обычного народа.
По-перше, я чекаю люстрації суддів, тому що е, хто не судим, той судим не буде. А вони цього бояться.
Я вважаю, що після виборів в першу чергу необхідно звернути увагу на соціальну сферу, е, на медичну е, сферу, на е, сферу освіти, е, прийняти максимальні якісь е, міри для того, щоб захистити е, ті верстви населення, які зараз постраждали після військових дій, які надалі ведуться. Необхідно прийняти максимальний пакет е, законів для попередження подальшого розвитку військових дій в Україні. І е, яких я чекаю змін, чекаю, щоб не було вже війни, щоб е, наші політики, які прийдуть нові, е, зроблять щось насамперед для народу, а потім вже для себе.
Що стосується е, подальшої, е, значить, е, Ну, подальшого нашого розвитку, то я написав президенту план виходу із кризи. Він є, там все записано, сорок пунктів, значить, що треба робити. Але перше за все, перший пункт треба провести люстрацію, задіяти село, земельні паї теж передати до держави і всі земельні ресурси, тобто природні ресурси, необхідно, щоб вони, необхідно, щоб вони працювали на державу. Тому що сьогодні багато земель і ресурсів наших, нафта, газ і проче, знаходиться в руках, значить, людей, які використовують їх по своїй волі і практично платять державі дуже малий відсоток. Тому це розрушає нашу казну державну. Якщо будуть платити належні відсотки, так як в інших країнах, значить, то е, отсюда є, є повод для того, щоб Україна розвивалася і отримала додаткові доходи.
Таких змін, які би привели до покращення добробуту, як і не тільки на матеріально, матеріально покращити життя молоді, розумієте, такого, е, розумієте, не тільки на словах, а як будемо конкретно говорити. Ось мій син, йому двадцять, допустимо, років, він вже має інститут, виїжджає в Європу і так далі. І я повернулася з Італії, і навіть у Львові у нас, я тепер вже корінна київлянка, то я придивилася до тих людей, які зайняті бізнесом. Вони хочуть, знаєте, ці люди конкретно бажають покращення.
Все так плохо у нас, даже не знаю, на что надеяться, на лучшее. Как-то м, мало, мало, малая вера, что у нас что-то улучшится.
За зміни тяжко сказати. Хотілося б надіятися, що ці зміни будуть е, касатися ситуації на сході нашої країни. А по поводу законів я просто скажу, що з- закони повинні прийня- ті, які були прийняті шістнадцятого жовтня, так, вони підуть, але по корупції дуже тяжко будуть проходити. Сильно закорумпірована влада на місцях, усі, усі корупції дуже тяжко вибити одним законом. Потрібно ще щось додати на туди. Більш нічого не скажу.
Чтобы был мир в Украине, это во-первых. Во-вторых, чтобы это все было дешево, чтобы цены поизменялись и чтобы это все прекратилось. Ну, еще хочется больших, ну, чтобы это все достроили погоретое.
После выборов я жду в первую очередь очистку влады. Я жду, чтобы предатели народа остались за бортом, чтобы власть в основном состояла из патриотов. Но я в это мало, мало ну, верю и думаю, что какой-то процент старой власти, бандитской власти все-таки ну, попадет в Раду. И ну, на большие изменения я, если честно, не рассчитываю, чтобы вот сразу как-то, ну, может, ну, может, со временем, но не сразу. Я вот жду от новых законов, что э, помимо, да, решения с переселенцами как-то, ну, было более ясно, потому что пере, приближается зима, как бы их надо, ну, куда-то определять, ну, куда-то всовывать. Но я вот, я как сам с Донецка, мне лично не очень приятно, что люди, ну, которые по ту сторону в Донецке, пророссийские, они, они все равно, ну, живут, ну, на украинской, ну, земле, в том же Киеве, в том же, ну, не знаю, в Харькове, я знаю, есть. И мне это не, не очень нравится. Было бы <laughs> идеально, ну, конечно, каждого переселенца проверять через детектор лжи и очищать так, так народ. Раз они хотят жить в Советском Союзе и в нищете, и в анархии, я думаю, им туда и место.
Все ж таки мають переглянути закон про люстрацію, оскільки там дуже багато запитань. Як би експерти не говорили, а тим не менше, десь мільйон людей на всіх так ланках, якщо взяти, залишається, ну, обабіч, скажімо так, процесу, тому десь вони мають працювати, щось з цими людьми треба робити. Хоч і наголошують на тому, що перебільшення мільйон, там їх буде значно менше, але якщо так взяти, в принципі, по всіх оцих ланках, то десь мільйон так і буде. А мільйон – це все ж таки кількість чимала. Закон про люстрацію, депутатську недоторканність, вона їм, в принципі, то не потрібна. Треба якось це питання зняти, оскільки пільги вони з себе зняли, а недоторканність залишається більше таким, знаєте, політичним, політичним моментом перед виборами. Всі кричать, треба зняти, а ніхто не знімає, бо поки е, до виборів вони всі розумні, як потрапляють туди під купол, зразу починають думати, а тепер же безпосередньо це і нас стосується. Отакі нюанси. Ну і соціального характеру законопроекти треба обов'язково ухвалювати, оскільки люди то терплячі в нас, але якщо соціальна складова вже буде сильно тиснути, мовчати люди не будуть точно. Десь у такому напрямку. Люстрація, депутатська недоторканність і соціальний пакет.